Concern – занепокоєння, іменник. Стосуватися – дієслово. Noun – a matter of interest or importance to someone, a worry or anxiety. Справа, що становить інтерес чи важливість, занепокоєння або тривога. Verb – to relate to – стосуватися. For example, one. His health is my main concern. Його здоров'я – моя головна турбота. Two. This article concerns a new study on climate change. Ця стаття стосується нового дослідження зі зміни клімату. Three. To be concerned about. Бути стурбованим чимось. Four. To voice a concern. Висловити занепокоєння. Five. As far as I'm concerned. Що стосується мене. Six. Concerned. Прикметник. Стурбований, зацікавлений. Seven. Concerning. Прийменник. Щодо, відносно.